Вони були щирі серцем. В Івано-Франківську встановили пам'ятну дошку полеглим героям Ігорю Пилипку та Олександрові Кузьменку. Символічно їх встановили на фасаді Центру патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери. Адже саме тут учасники бойових дій часто розповідали про війну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ігор Пилипко – захисник України, старший сержант, сапер інженерно-саперного взводу тероборони. До початку Великої війни жив та навчався в Івано-Франківську. Був надзвичайно талановитим і творчим, каже дружина Наталя. Та після початку повномасштабної російської агресії без жодних сумнівів став на захист батьківщини.
Його перші слова, сказав, що він нам сказав: я ховатися не буду. І спокійно він не міг дивитися новини по телевізору, він владнав всі свої справи по роботі і дев'ятнадцятого березня поїхав у Надвірну і вступив там в територіальну оборону. Тому що сам він служив, колись був в Надвірні, в Надвірні вже його був товариш Володя. Вже на передовій, коли він був, він завжди дзвонив і казав, що все буде добре. Не хвилюйся, все буде добре. Я вірю, що ми переможемо, перемога за нами. Він хотів жити в незалежній Україні, вільній Україні і вірив в це, що воно так буде.
Відповідальний, надійний та мужній – таким згадують Ігоря Пилипка його побратими, які пліч-опліч захищали українську землю від російської агресії.
Людина була хороша, світла. Ми були разом на Запорізькому напрямку. Це відповідальна людина, знавець своєї справи. Що б він не робив, він, будучи військовим, хоч він не був професійним військовим, але будучи вже на військовій службі, він бажав все знати про свою справу і виконувати свій обов'язок гідно.
Старший лейтенант Зе Ес У, донечанин Олександр Кузьменко з перших днів Великої війни перевіз свою сім'ю до Івано-Франківська, а сам не міг бути осторонь та повернувся на Донбас. Досконало знаючи місцевість, військовий став командиром розвідувальної роти.
Я його просила залишитися, ну, піти тут до військкомату. Він сказав: ні, я поїду додому, я там потрібен, я там все знаю, я не брошу своїх хлопців.
Загинув Олександр Кузьменко п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Ігор Пилипко загинув у Запорізькій області. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.